Вітаю вас, тринадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. На Донеччині ворожий обстріл забрав життя одного цивільного, ще п'ятеро людей поранені. Повідомляє про це військова адміністрація. У Покровському районі снаряди окупантів зруйнували зо два десятки будинків. Влучили у три адмінбудівлі, сільгосппідприємство і промзону. У Бахмутському районі загарбники атакували понад десять приватних домівок, а також інфраструктурний об'єкт. Одна людина загинула і ще одна поранена через обстріл з Запоріжжя. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворог здійснив більше двох сотень обстрілів області. сімдесятишестирічна жителька загинула від снаряда в тимчасово окупованому селі Нове Пологівського району. Росіяни вдарили з артилерії по Оріховому, там поранено чоловіка. На Херсонщині одна людина загинула, а двоє поранені. Напередодні росіяни обстріляли дванадцять багатоповерхівок і приватних, п'ятнадцять приватних будинків. Поцілили ферму, в елеватор. За даними військової адміністрації, в самому Херсоні російські снаряди влучили у вантажне судно, пошкодили автівки. Поблизу селища Зеленівка ворог скинув керовану авіабомбу. Вночі росіяни обстріляли також Харківщину. Там є руйнування, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Минулої доби ворог випустив каби по селу Федорівка. Влучання зафіксували поблизу підприємства. На Дергачі летіли шахеди, зачепило багатоквартирний будинок. Увечері під ворожим вогнем був Куп'янськ. На ранок загарбники поцілили по селу Пристін. Горів будинок, минулося без постраждалих. Окупанти втрачають ентузіазм у бойових діях на лівому березі Дніпра. Від початку року загарбники тяжіють до другого рубежу оборони, більш укріпленого, де менше прилітає від контрбатарейної боротьби. Про це в етері п'ятого розповіла Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.
Станом на зараз ми не спостерігаємо ані створення додаткових ударних угруповань, ані критичної зміни кількості військ. Не бачимо також і великого ентузіазму серед самих окупантів щодо перспектив проведення бойових дій. Очевидно, що від п'ятдесяти до ста окупантів за добу нам вдається нищити. Факт залишається, що ми на лівому березі маємо позиції, маємо плацдарми, які закріплені, і незважаючи на те, що посипає дуже активно ворог артилерією і ударними дронами, до певної пори навіть не гребував і артиле... авіацією, перепрошую, там бомбити. Зараз має застереження по авіації і рідше її застосовує.
тисяча шістдесят російських окупантів більше не воюватимуть, інформує про це Генеральний штаб. Втрати армії ворога вже перевищують чотириста дванадцять тисяч. За минулу добу росіяни втратили по техніці чотирнадцять своїх танків. Також чотирнадцять бойових броньованих машин, стало все металобрухтом. А двадцять артилерійських систем ворога знищили сили оборони. По небу втрати в окупантів такі: мінус два засоби протиповітряної оборони, мінус два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири тільки за добу. двадцять чотири ворожі безпілотники теж знищили оборонці українського неба. По автопарку тут втрати в автомобільній техніці сорок сім одиниць на добу і втрати у спецтехніці шість одиниць. Витримує пряме влучання ланцета. Шведська бойова машина піхоти має багато переваг порівняно зі старою технікою. І головна з них – це міцна броня. Крім того, машину складно виявити навіть з тепловізором. Про роботу військових на Б М П дивимося у сюжеті наших колег із Армія Т В.
На Б М П С В дев'яносто полюють не тільки окупанти, але й ми, журналісти. Не так і легко знайти час, і щоб машина була вільна, тому що хлопці постійно на бойових. І зараз ось вони виїжджають, і в нас є трохи часу, щоб розповісти про цю класну машину.
Тут і ночник, і касети перекидаються, і на одиночний, на цю очередю теж перекидається.
Місця вистачає?
Ну і як? Ну трошки, трошки дать.
Трошки, да, є.
Захист захищає машину від ночних приладів, тепловізорів. На процентів сімдесят її менше видно, ніж любі другі машини. Закриває все всередині від тепла, а зверху прикриває машину візуально від людського ока.
Як вони бачать цю Б М П?
Як сіра підбита машина. В основному машини світяться білим. Ну, сіра як підбита, це холодна машина.
Ось ці гумові вставки – це фішка цієї Б М П. Завдяки ним машина може дуже близько і тихо підійти до ворожих позицій і там почати вести вогонь.
Тут три касети по вісім снарядів. Тобто за раз можна двадцять чотири вистріли зробити.
Сі ві дев'яносто у нас дуже показало себе з позитивної сторони. По-перше, це саме основне броня і гармата. Броня дуже мощна, тому що витримувала прямі ланцети, це тільки те, що з досвіду є.
У неї Б К не детонує. Горить, але не детонує.
Да?
Да, у нас був випадок, F P V-дрон уразив її в башню за люком міхвода. І кумулятивна струя, вона прийшла наскрізь, і тут під башнею знаходиться боєукладка снарядів. Е, от, пройшла наскрізь, пробила боєукладку. Пробили, пройшла через снаряд, ну, він просто вигорів. Тобто порох згорів і трасер в снаряді згорів. То вони її ще одним е, добили. Е, екіпаж покинув машину, і вона стояла з працюючим двигуном. Ми під'їхали, забрали її своїм ходом сюди приїхали.
Тягач Сі дев'яносто, що дуже вдобна, комфортна, енергійна, маневрена.
Енергійно.
Так, дуже живчик просто якими. Ти себе в ній чувствуєш, ну, захищено, знаєте, тут добра броня. Тоді ще йде баракуда. Тут це від, ну, ночного бачення, не бачу захист. Дрон не видно, це то, також великий плюс. Тепло в ній, є кондиціонер, так, є кондиціонер, є, а?
Тепло? Радіо. Радіо є?
Є радіо навіть, так, да.
Що ворог каже про ці машини?
Вони в шоці з них, того що ще з літа вони дуже сильно полювали на ці сівішки. І за того, що вони їх не можуть нічим дістати, вони, не стісняючись, виганяли по два Т дев'яносто на одну тільки сівішку. На початку по перехватам дуже сильно путали їх з танками. По дві касети градів на одну сівішку, сто двадцяті міномети, артилерія, все, все працює просто по одній коробочці.
Зібрати F P V-дрон за тридцять шість хвилин. За добу відправити його військовим і допомогти доставити дуже неприємні подарунки окупантам. Виявляється, все це може робити кожен. Українські розробники дронів мають не лише контракти з Міноборони, а ще й вчать всіх охочих ці дрони виготовляти, керувати ними і навіть передають знання, як побудувати власний бізнес в індустрії дронів іншим підприємцям. На одному із виробництв таких залізних пташок побував і наш Юрій Пугач.
Що ви бачите перед собою? Це справжній скарб, а точніше зграя джмелів, а якщо бути вкрай точним, двадцять джмелів чотири п'ять нуль. Виготовляє такі дрони українська компанія, яку заснував тридцятиоднорічний Данило. Каже, що до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займався підготовкою пілотів дронів, а його друг – робототехнікою. З початком наступу росіян хлопці зрозуміли, варто об'єднати знання і зусилля та робити бойові дрони для зе ес у.
Я знайшов підрозділ, кому це цікаво. Ми для них зробили такий перший комплекс. Ну і так все почалося.
Після перших вдалих розробок і щирих подяк від військових хлопці почали займатися виробництвом суто розвідувальних дронів, спершу на благодійних засадах. Згодом виробництво переросло у комерційне.
З того моменту Ми почали робити ударні дрони і допустили свій комплекс офіційно до експлуатації Міноборони. Пройшли всі сертифікаційні процедури і рухаємось далі, щоб робити тисячі дронів на фронт. Зараз от те, що відбувається за мною, це люди, які з'їхали з усієї України, які хочуть вміти збирати дрони.
Один із них – викладач французької та англійської мов Іван. Хлопець каже, дронами зацікавився давно, а нещодавно натрапив на сторінку джмелів в одній із соцмереж і вирішив конвертувати цікавість до безпілотників у користь для армії.
Я багато дивився якихось відео, натикався на них. Раніше мені було цікаво просто е, вони як якийсь інструмент, який знімає відео, прикольно. А згодом розкрився його, його справжній потенціал. Тому стало цікаво, я знайшов цю, цю компанію, і вони дійсно класно викладають. Я за все життя стільки не паяв, як за ці два дня.
Що ви, власне, робите? Що це буде по виходу?
Це буде семидюймовий дрон.
Яке його призначення?
<laughs> Нести подарунки.
А подарунки для окупантів такі дрони можуть принести чималі, і долітають вони на відстань у вісім кілометрів.
При наявності ретранслятора може бути до двадцяти кілометрів. А корисного навантаження із того, що ми рекомендуємо, це півтора кілограма.
Тобто корисне навантаження те, що може нести дрон, правильно?
Так, так, так. Це півтора кілограма і два і один кілограма – це пікове, яке при наявності у пілота прямих рук можна донести і можна підірвати.
Такі дрони хлопці тисячами відправляють на фронт уже, як то кажуть, ready to fly, тобто абсолютно готовими до польотів. Собівартість одного від ста двадцяти до трьохсот доларів, а відрізняє їх від усіх інших багатофункціональність.
Часом чіпляють сервопривод, який дозволяє перетворює його на скид, і плату ініціації, яка монтується також на дрон і дозволяє, перетворює ready to fly дрони, як цей, на, як ми це всередині називаємо, ready to kill. Тобто підключаємо боєприпас, вона летить і вибухає. Не потрібно, військовим не потрібно ставити якісь свої плати ініціації, допаюватись. Все якби одразу, все, все, все йде одразу в комплекті.
Де ви берете усі ці деталі? Де ви їх замовляєте?
Китай? Так, ми залежимо в цьому плані від китайців, хоча є і українські певні розробки, є українські мотори, які робляться у нас, є пропелери, які робляться у нас, є рами, які робляться у нас. Ми їх використовували в одному з наших інших проєктів, інших продуктах.
Ще частину унікальних деталей хлопці самі виготовляють на три де принтері і нині активно передають знання, як збирати такі дрони усім охочим. Один з інженерів «Джмеля» зібрав такий дрон з нуля за тридцять шість хвилин. Це рекорд компанії. У середньому ж на це витрачають дві години. Опанувати такі навички може кожен охочий лише за два тижні. Саме стільки тривають навчання у школі інженерів еф пі ві-дронів, яких дуже бояться окупанти.
Крім того, у компанії навчають ще пілотів F P V-дронів та передають знання бізнесменам, які хочуть відкрити власний бізнес в індустрії дронів. Юрій Пугач та Микола Довгий, П'ятий канал.
Договір про дружбу і співпрацю підписала Україна з Албанією. Відповідні підписи поставили президент Володимир Зеленський і глава албанського уряду Еді Рама. Угода має сприяти розвитку співпраці двох країн та зміцненню позиції України на Балканському регіоні. Разом будуть розвивати торгівлю, економіку, туризм, спорт. З перших днів Албанія підтримувала Україну, боротьбу за свободу, територіальну цілісність, наголосив український президент. І підписання це відбулось перед початком саміту Україна – Південно-Східна Європа, який приймає в себе Албанія. У ньому братимуть участь кілька лідерів цього регіону. Спецпредставник Китаю у березні приїде до України, повідомила про це речниця Міністерства закордонних справ Китаю. Дипломат опікується питанням євразійського континенту і має намір переговорити з чиновниками, щоб вирішити український так званий конфлікт, як вони це називають в Китаї. Крім України, він також планує завітати до штаб-квартири Є С, до Польщі, Німеччини і Франції і приїде до Росії. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о п'ятнадцятій.